Астрологічний антипрогноз для українців і України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Іноді зрозуміліше прогнози не то, що буде, а а чого ж не буде. І чого ж не буде у українців і України в дві тисячі двадцять четвертому році. Із-за наявності планет в рибах, які проти знака зодіака Дєва, не буде точності, визначеності, конкретики, наведення різкості. Все буде як в тумані. Планети протистоять знаку зодіака Скорпіон із Тельця, і нема вже затемнень в Тельці, які ще були в двадцять третьому році, то буде зменшуватися тема Скорпіона і буде зменшуватися тема терора, насильства, іздівательства, в тому числі над політв'язними, над військовополоненими, ну і взагалі ідея смерті і вбивати, вона буде знижуватись. Не буде досягнення багатьох цілей, бо з досягненням цілей пов'язаний знак зодіака Козірог і планета Сатурн. І Плутон виходить з Козірога, це значить намагання досягати цілей у всіх країн, у України, Росії, європейських, воно знизиться. Більш того, планета досягання риб цілей Сатурн в знакі зодіака Риба, який означає гнучко, плавати, слизько, відходити, означає, що від цілей будуть відходити. Не буде в дві тисячі двадцять четвертому році, принаймні в зимових місяцях, перфекціонізма і якісного, якісного виконання завдань. Бо в січні, лютому, березні немає планет в знаках зодіака, які означають якість. Тому те, що буде робитися, воно буде робитися неякісно. У питаннях воювати чи вести перемовини у дві тисячі двадцять четвертому році не буде можливості великого вибору, бо затемнення в двадцять четвертому році будуть знаходитися в знаках Овін і Терези, Овін – війна, Терези – мир домовленості. А затемнення означають відсутність вибору і е, події, які розвиваються просто внаслідок того, до чого прийшла ситуація, а не так, як воно хочеться. По Україні в дві тисячі двадцять четвертому році не буде нанесено ядерного удара або взрива Запорізької атомної станції, бо затемнення із Скорпіона вийшли з забрудненням ядами, ядохімікатами, радіаційною радіоактивністю, хімічною небезпекою, пов'язан знак ядів Скорпіон, і знову ж таки планети знаходяться в протистоянні к Скорпіону. Управитель Скорпіона Плутон не фігурує в картах затемнень, в картах якихось таких е, ключових подій, і він знаходиться в знакі зодіака Водолій, який означає децентралізацію. Децентралізацію терора, насильства. Символ Водолія – це не єдине сонце на небі, а мільйони зірок. Ядерний вибух – це щось одне посередині, на що прикута увага. Це знак зодіака Лев. Плутон в Водолії буде знаходитись проти Лева. І це означає такої події, яка буде центральна, головна, до якої буде прикута увага всіх на дві тисячі двадцять четвертий рік, не прогнозую. Також не прогнозує підсилення позиції центру. Знак зодіака Лев пов'язаний з центром, з столицею, з царем, з лідером. І Плутон, який буде знаходитися проти знака зодіака Лев, буде ослаблювати позиції царя в любій державі, в тому числі і в Україні, і в Російській Федерації, і підсилювати роль Водолій, спільноти, громад, людства. На жаль, восени дві тисячі двадцять четвертого року не прогнозую справедливості, бо справедливість пов'язана зі знаком зодіака Терези, а в знакі зодіака Терезах буде затемнення сонячне в з'єднанні з Ліліт, і це означає відсутність справедливості. Не прогнозую на дві тисячі двадцять четвертий рік моди на слоган «Україна понад усе», бо цей слоган в астрології пов'язаний з першим домом гороскопа карти України, і на початку повномасштабної війни Сатурн знаходився в першій домі гороскопа, і це був тренд слоган «Україна понад усе». У дві тисячі двадцять четвертому році Сатурн виходить з першого дому гороскопу у другий карту України, а це означає фінансовий реалізм, фінансові обмеження. І я не прогнозую фінансової катастрофи, бо Сатурн означає в зоні фінансів карти України не катастрофу. Сатурн означає обмеження, складнощі і реалізм, але не катастрофу. Дуже прикро, але, на жаль, я вимушений прогнозувати, що не будуть повернені всі військовополонені і випущені всі політв'язні в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому що в знакі зодіака Риби, який означає знаходитись в ізоляції, в дві тисячі двадцять четвертому році є планети, і в тому числі Сатурн. Сатурн означає довго, довго знаходитись в ізоляції. Ця ж сама позиція вимушує прогнозувати те, що не повернуться багато українців, які поїхали з України, а тому що риби означає мігрувати, і в знакі міграції багато планет. Водночас я вимушений прогнозувати, що не буде легких і е, лояльних умов для подальшої імміграції України, бо на початку війни повномасштабної в рибах був Юпітер в двадцять другому році, який означав хороші можливості і лояльність до мігрантів. То в дві тисячі двадцять четвертому році в рибах Сатурн, який означає обмежені маленькі можливості для міграції. Не прогнозую комфортних умов для консервативно налаштованих людей, Тому що людей, налаштованих на минуле, тому що із консервативного знака Козірог Плутон виходить в прогресивний Водолій. Тому більш в тренді будуть відчувати себе люди, налаштовані на сучасні нові навички. Не прогнозую, що Російська Федерація зможе тримати ситуацію під своїм контролем, як їй хочеться, тому що зі знака зодіака Козірог, який означає вертикаль, путінську вертикаль влади, планета Плутон, яка пов'язана з управлінням, в тому числі, виходить в Водолій, який пов'язаний з суспільством. Тому а, контроль буде потрошку поступово переходити к суспільству, спільноті. І також знаходження Плутона в Водолії проти Лева означає, що не прогнозую, що російський цар буде, ну, знаходитися в безпеці і е, такої позиції, яка забезпечує йому впевненість його влади. Дякую за увагу, на все добре.